Про те, як команді рятівників світу з'явився зрадник. Дівчинка Різобі ніколи до того не зустрічалась зі зрадою. Коли віра в когось втрачається. Коли світ, котрий ти бачиш перед собою, руйнується кимось через його протилежний чи трохи інший погляд на той самий світ. Коли хтось поруч живиться силою від твого падіння. Ось такі відчуття й зустрілись дівчинці. Якось на галявину, де команда рятівників шукала собі природних харчів, бо в животах творився гармидер від відчуття голоду, прилетів чорний ворон. Звали його Краак. Різобі з радістю зустріла його та запропонувала надалі подорожувати разом. Дівчинці здавалося, що всі навколишні мусять докласти сил, аби віднайти сонце та місяць. Тому кожен, хто міг би зустрітись, вважався Різобі ще одним рятівником. Малеча зовсім не здогадувалася, що і команда прихильників злого чарівника Абразура ставала ще більшою. Птаха послав Абразур. Ворон був чорнющий, як і сніжинка чоловічого роду, і дуже не любив всього кольорового і яскравого. Тому Абразуру легко було переконати ворона стати до лав його прихильників, пообіцявши, що без сонця і місяця дуже скоро світ стане чорним. А це, ну, дуже сподобалось птахові. Абразур підказав Крааку, як діяти, щоб збити рятівників світу зі шляху до перемоги. Спершу ворон дуже допомагав команді, бо був розумним птахом за своєю природою. І завжди промовляв: той сильніший, хто розумніший. А що далі? Чекай наступне відео.